Всім привіт, мої любі українці! З вами знову я, Емінем, і сьогодні ми з вами зустрічаємося вже в шостій серії рубрики, яка в нас присвячена гайдам по усім танкам за Battle Pass. А, якщо ви не бачили, відповідно, попередні п'ять серій, то обов'язково зайдіть на канал та їх подивіться. А сьогодні в нас в гостях дев'ятий level, середній танк Німеччини Kunze Panzer. Поговоримо про нього, про те, як на нього грати, яке обладнання поставити, яку польову модернізацію прокачати, та подивимося стандартний дефолтний бій, такий чуть вище середнього на цій машині. Поговоримо про те, як він відчуває себе в рандомі та чи брати його вам за Battle Pass чи ні. Але перед тим, як ми почнемо, обов'язково не забудьте, будь ласка, поставити цьому відео лайк, також написати коментар, який танк ви обрали за Battle Pass вже, або оберете в майбутньому, та чому саме він. Також я дуже хочу подякувати тим людям, які вже це роблять, тобто створюють активність на каналі, підписуються, ставлять лайки, пишуть коментарі, це дуже мотивує створювати україномовний контент, тому дуже вам дякую. Давайте переходити до основної частини відео. Значить, як ви бачите, в гостях на сьогодні Кунзе. Це перший танк з цієї рубрики, якого немає в мене в ангарі, але почекай, мій любий новий глядач, виключати це відео. Давай я тобі доведу свою експертність. Як ти бачиш, в мене досить непогана основна статистика, але що, про що вона може сказати? Та про нічого, мало ли я добився все в піске, да? Відповідно, як ти бачиш, граю я з шістнадцятого травня дві тисячі дванадцятого року, тобто вже більше десяти років. Ну і відповідно на техніці дев'ятого рівня показую зараз, ну тобто останні, за останні роки результати від трьох тисяч трьохсот середнього демеджу до чотирьох тисяч середнього демеджу. Ну, відповідно, можеш подивитися на мої результати і зробити певні висновки, що, відповідно, ну, трошечки я все-таки вмію грати і можу тобі щось розказати про цю гру. Думаю, що так. От, відповідно, вже давайте переходити до Кунзе. Значить, я для вас підготував, значить, його розбір. Щоб, на що треба звернути увагу, як завжди ми почнемо з Т Т Х, це екіпаж, да? Відповідно, треба прокачати основні пірочки. Що це за основні пірочки? Це бойове братерство, два пірка на огляд, ремонт та маскування. Це основні пірки, які треба для цього середнього танку. Відповідно, всі інші пірки ви качаєте по бажанню, там плюс-мінус по, вашій, по вашому стилю гри, які ви там вважаєте для вас більш доцільні, але ці основні і ці качаємо перші. Також по набору обладнання, що тут можна поставити? Дивіться. Ця машинка, вона, в принципі, являє собою класичний середній танк без броні, тому, відповідно, основний набор обладнання, як на мене, тут один. Це е, стандартний абсолютно набір, це стабілізатор вертикальної наводки, е, вентиляція та досилач. Відповідно, другий набір обладнання, якщо ви вкачаєте польову модернізацію, можна поставити на засвіт, тобто, відповідно, можна тут сюди воткнути вместо, умовно кажучи, вентиля оптику, для того, щоб, ну, якщо ви будете впарюватись в цей, в цей танк на відмітку, на якійсь там відкритій карті, посвітити, тому що спойлер, огляд і маскування це дозволяє цьому танку робити. Значить, польову модернізацію Вам тут закриває частину вебки, але тим не менше, якби вона була прокачана, я відповідно би поставив тільки першу, де збільшується живучість, та другу для того, щоб покращити стабілізацію. Всі інші, тобто третю, четверту, я би не качав. Також на що треба звернути увагу в ангарі, давайте швиденько пройдемося по Т Т Х, як ви бачите, з усіма приколами, ну, з перками на огляд, з вентиляцією. Тут огляд чотириста шістдесят метрів, чотириста шістдесят шість метрів, що є доволі непоганим показником, особливо зважаючи на те, що дев'ятий, це дев'ятий рівень, також з вкачаним перком маскировком, а також камуфляжами до пайочком, у нас тут аж тридцять сім відсотків маскування нерухомої машини та двадцять вісім під час руху, що є дуже і дуже непоганими показниками, в принципі, ЛТшними показниками, тому я і сказав, що тут, в принципі, на деяких, на деяких картах буде доцільна вам оптика, тому що, в принципі, посвітити танчик також доволі непогано може. Що стосується мобільності, то вона тут також прекрасна, двадцять дві лошадиних сили на тонну, шістдесят п'ять вперед, двадцять три назад, дуже прям сочна, стильна, модна, молодіжна. Тут, звісно, є підвох, ви всі знаєте, що в цього танку є два режими, так сказати, осадний і не осадний, але про осадний ми поговоримо в бою. От, ну і відповідно Х П броня, трошечки розберемо її трошки пізніше, але Х П тисяча шістсот мало, це понятне діло для дев'ятого рівня. Що стосується вогневої потужності, значить, дивіться, в нас два снаряди на вибір, кумулятивний, підкаліберний, значить, підкаліберний дефолтний для дев'ятого рівня двісті шістдесят вісім на триста дев'яносто, єдиний його плюс в тому, що він летить майже півтори тисячі метрів за секунду, тобто лазер, на упередження стрілять одно удовольствие. Ну і кумулятив також непоганий, пробиває триста міліметрів, також має альфу триста дев'яносто, летить тисячу двісті, що також є дуже і дуже нетиповим для кумулятива, тобто швидкий кумулятив це завжди приємно. Також в звичайному стані, не дивіться на мінус п'ятнадцять У В Н, в звичайному стані, не в осадному режимі, у вас У В Н мінус вісім, класний у нас інтерфейс, кстати, тобто не показується Т Т Х машини, тому що тут є два режими, да, для всього, і стрільби, і УВНів, і точності, тут не показується <laughs> один з них, ну, коротше, в общем, грі одинадцять років до сих пор не допиляли, ну, тим не менш. В звичайному режимі у нас мінус вісім У В Н, відповідно точність нуль тридцять сім, час зведення всратий і Д П М три триста п'ять, ну, це, скажімо так, вище, чим середній Д П М на рівні, але, в принципі, нічого дивного в цьому немає. Значить, давайте далі розберемо його броню. В принципі, її тут немає, але я вам скажу, на що треба звернути увагу. Ну, по-перше, понятне діло, сухі цифри подивились. Як я і казав, броні немає ні в лобі, ні в бортах. Але е, якщо ви граєте, наприклад, проти цього танку, пам'ятайте, що борта в нього тридцять міліметрів, що це означає, що майже будь-яким фугасом танка восьмого, дев'ятого, десятого рівня ви будете його туди пробивати. Борт тут величезний, картонний, тому не нехтуйте цим, можна стріляти сюди фугасиками і буде заходити без питань. Корма взагалі треш, двадцять міліметрів вверх, п'ятнадцять низ. Ну і фішечка цього танчику, здоровенна гелікоптерна площадочка десять міліметрів, тобто арта буде передавати привіти дуже больно, тому зважайте на це. Тобто броні тут немає, і особливо треба звертати увагу на те, що коли ви засвітилися, постійно рухайтесь для того, щоб арта не дала прямий, бо якщо дать прямий, то майже з величезною вероятністю вас все-таки проб'є, тому що десять міліметрів, двадцять п'ять міліметрів криша башні, це ви, я так думаю, розумієте, що це крінж. Тому, відповідно, вам буде дуже і дуже важко. Давайте вже переходити в бій. Так, на жаль, в мене танку немає. Відповідно, я це відео <laughs> назвав взагалі унікальним геймплеєм, да, на цьому танчику. Чому ж я вважаю його таким поганим і чому я вважаю його взагалі неактуальним і чому я не рекомендую вам його брати? Ну, по-перше, його ціна дванадцять жетонів, не знаю, чому так. Він нас на даний момент вартує більше, ніж Шарфутюр, Фаза, об'єкт три сімірки та К дев'яносто один П Т. При тому всьому він сильніший тільки хіба що К дев'яносто один П Т, всім іншим танкам він значно поступається. Відповідно, я вважаю його ціну абсолютно невиправданою. Плюс, як ви бачите, динаміка, мобільність, обзор, ми так його розхвалили, та ніби Д П М є, що тобі ще треба, але, ну, скажімо так, да, для середнього танку тут, понятне діло, відсутність, відсутня повністю броня, і до цього всього в звичайному режимі повністю відсутня стабілізація та зведення. Тобто, щоб ви розуміли, яка концепція гри на середньому танку? Якщо у вас немає абсолютно ніякої броні і немає при цьому стабілізації, що це означає? Що ви, коли, наприклад, граєте з якимось танком, ну, плюс-мінус в close дистанції або там на середній дистанції, ви вимушені, коли ви підставляєтесь, знаходитесь довше в нього в прострілі, відповідно, із-за того, що ви, із-за того, що у вас погана стабілізація та зведення, і довго зводитесь, і зводитесь з великого кругу. Тобто в противника є дуже, дуже багато часу вас вицілити, відповідно пробити. Плюс ви, хоч і дуже маленький, але я ж кажу, во всіх проєктах картонний, тому отримувати тички ви будете тільки так. Плюс не забувайте про те, що тут тільки тисяча шістсот хп, і повірте мені, закінчуються вони дуже і дуже швидко. Ну і я думаю, що ви всі знаєте, що цей танчик, я думаю, коли ви його зустрічаєте, не створює вам якихось великих проблем в рандомі. Також треба сказати, що тут є другий режим, так звана фішечка цієї машини, е, типа осадний. Як ви бачите, швидкість переходу е, в нього в дві секунди. Е, механіка така сама, як в, умовно кажучи, шведських П Т САУ, тобто е, в першому режимі ви типа маєте Д П М, але відсутню стабілізацію та точність. Ну, точність вона так умовна, скажімо, да, а стабілізація та зведення хромає. Да. В осадному же режимі, я спеціально собі виписав, коли ви переходите, ви, кстати, не стоїте повною калекою, да, як шведський П Т САУ, тобто у вас швидкість, наприклад, шістдесят п'ять вперед падає всього лиш до тридцяти кілометрів на годину, що в принципі є плюс-мінус адекватним показником, це там не десять кілометрів, як в С Т Р В, знаєте. Е, ну, відповідно, назад з двадцяти трьох падає аж до п'ятнадцяти. Назад, кстати, хороша швидкість п'ятнадцять кілометрів на годину, це нормальний показник. От, але е, при цьому всьому, якщо ви переходите в такий режим, От зараз гравець має перейти в нього, да, бачите, він переходить, у вас Д П М падає з трьох тисяч трьохсот одиниць до двох з полов-, до двох з половиною тисяч, тобто прям відчутно. Що це означає в секундах? Це означає те, що танк перезаряджається в звичайному режимі сім секунд і має дійсно непоганий Д П М, як для дев'ятого рівня. Ну і відповідно в осадному режимі там трошечки більше К Д, ніж дев'ять секунд, ну там в залежності від обладнання, плюс допайочка, ну і так далі, так далі, так далі. Я думаю, ви розумієте. Також, на що треба ще звернути увагу, у, про ка ве ен, да, ка ве ен в звичайному режимі, як я і казав, вже в ангарі мінус вісім, але коли ви приходите в осадний режим, відповідно вони збільшуються аж до мінус п'ятнадцяти, можна гризти прямо землю. Також, про що ще треба сказати, знаєте, на що даже зупиню відео, дивіться, незважаючи на те, що ка ве ен на лоб корпусу навіть в звичайному режимі мінус вісім, тобто є, в принципі, доволі-доволі комфортними, на борт вони м, дуже і дуже погані, тому що, як ви бачите, в танку така цікава форма, відповідно, башня стоїть якби на возвишенні, і якщо вони сх-, вона схиляється наперед, то це роляє вам в плюс, а, а коли ви, ну, умовно кажучи, дивитесь на борт, то, відповідно, башня стоїть ще вище, і, відповідно, гармата не, вже не має кутів там вертикального нахилу наводки е, мінус вісім, що є не дуже комфортно. Тобто на борт пушка пускається е, так собі. Значить, е, фіналізуючи, так би мовити, оці всі Т Т Х, що я проговорив, значить, е, от гравець вже декілька разів переключився за бій на оцей осадний, на осадний режим, і, в принципі, він робить це правильно, тому що, то, як ви бачите, тут дуже і дуже великі рельєфи, і, в принципі, тут він прикольно це використовує, тобто я спеціально підбирав такий бій, де, ну, буде, буде доволі показово, знаєте, стрільба і в звичайному режимі, і в осадному режимі, тобто тут воно все доречно, але про що я хочу сказати? Тобто розробники думали, що це така прям кілер фіча, що вам ця фіча продасть цей танчик, що ви будете на ньому грати, нагибати, оце все, знаєте, типу, підстраюватись під геймплей, типу, якщо ви перейшли в осадний режим, то ви типу така П Т з маскировочкою, з хорошою точністю, з хорошою, е, з хорошим часом зведення, з хорошою стабілізацією, да? Е, якщо ви там десь в замесіки, то ви хоп-хоп-хоп, там переключились на звичайний режим, у вас там ДПМчик, е, у вас там УВНчики, вроді як все класно на бумагі, але ж на ділі, е, давайте будемо відверті, що, ну, абсолютно більшість боїв, ну, в більшості ситуаціях ви в цей осадний режим майже переходити не будете. Тому що, ну, опять же, таки Д П М дві тисячі п'ятсот на дев'ятому уровні — це позор. Відповідно, альфа при такому ж, при такому Д П М і при такому типа ПТшному стилі у вас все, все одно всього лише триста дев'яносто. Ми в відео по К дев'яносто один П Т, П Т розбирали, що триста дев'яносто на дев'ятому рівні для П Т, да, а типа нам розробники кажуть, що якщо ви вже сіли грати на цей танчик в цей осадний режим, то ви типа стаєте цей П Т, для П Т триста дев'яносто це смішно.
Плюс не забувайте про те, що у вас тут зовсім не ПТшне бронепробиття, яке я казав, двісті шістдесят вісім на триста, що кумуль, що підкаліберний снаряд. Ну, давайте скажемо, вони непогані, звісно, але вони далеко-далеко не рекордні. Ну і, відповідно, Альфа Страйк також далеко-далеко не рекордний. Тому е, машинка получилась дуже і дуже специфічна, дуже важка в реалізації, через те, що немає броні, через те, що у вас всього лише тисяча шістсот хп. От ви бачили, він один раз за бій помилився, один раз виїхав там чуть-чуть не так, подумав, що йому хватить ка ве ен, е, упустити гармату на е, Праджету і Юдеса, не хватило, отримав на пів хп буквально з залпа. Так? Тобто танк засвічується, здувається без питань, так як я казав, вже й броні немає, тому це величезна проблема. Плюс також, що треба додати, я спеціально для вас, звісно ж, подивився там серію ряд стрімів по цьому танчику, щоб освіжити впечатлення, да, так би мовити. І відповідно, коли в сетапі є артилерія, якщо вона вас фокусує, то вам дуже і дуже боляче, повірте мені. Мало того, що вона, звісно, має величезні шанси пробити цю машинку, так те ще й те, що, наприклад, якщо снарядик от просто падає десь то-то, ото-то, наприклад, да, тобто далеко від вас, вам здається, що ви б на іншому танку там або взагалі не отримали демедж, або там отримали якісь там сто урона, то на цій машинці, якщо Т дев'яносто два положить там, ну скажімо, тут, ви можете спокійно отримати і чотириста демеджа без питань, тому що, опять же таки, тридцять міліметрів корпус, двадцять міліметрів, п'ятнадцять міліметрів корма, і повірте мені, ну це взагалі не додає <laughs> цьому танчику, так би мовити, шарму. Як ви бачите, стабілізація зведення абсолютно ніяка в звичайному режимі, а в ньому ви будете проводити основну, як би сказати, основна, основну кількість часу в боях. Відповідно, це робить танчик дуже некомфортним. Ну і також, як я вже казав, що осадний режим, він, в принципі, зараз, ну, не те, щоб аж дуже актуальний. Звісно, можна сказати, що, ну, це не прям, щоб аж прям найгірший ес те дев'ятого рівня. Ні, це не так, це, напевно, якась помість, ем, ну, Леопарда П Т А, це громко сказано, тому що все-таки тут набагато гірше точність, набагато гірше зведення, стабілізація, ніж в Лео П Т А. Але, ну, давайте, типа, броні нема, значить, похож на Леопарда, да? Е, є жорсткі ка ве ен, ну, значить, типа Паттон, да, там, м- от щось, от щось Паттон, Леопарда подобне, щось отаке десь, воно схоже на оце. Значить, по бою, що треба ще сказати? Як я вже казав, бой доволі показовий, спеціально такий обирав, щоб були і в осадному режимі гравець постріляв, і в звичайному режимі кинула нашого гравця в дефолтний баланс для дев'ятого левела з десятками, з дев'ятками, з восьмерочками. Як ви бачите, в принципі, настріляв три сімсот, насвітив вже три шістсот. Тобто, як я і казав, в принципі, набір обладнання з оптикою на деяких, в деяких випадках буде, в принципі, абсолютно доречним, тому що я ж кажу, якщо ви, я не знаю, що вас підштовхне, але, ну, ви взяли цей танчик, да, може раніше, І, відповідно, захотіли взяти на ньому три відмітки, то оптика, в принципі, в якихось випадках, особливо в таких боях, де, умовно кажучи, вже залишилось там пару машин супротивника, де ви зайняли якісь там, умовно кажучи, прикольні кущ-, кущики, да, відповідно, можна щось там десь собі посвітити, посвітити союзникам, для того, щоб вони, ну, відповідно, дуже непогано по, по вашому асисту відпрацювали. Як ви бачите, в принципі, вісім тисяч суми він вже зібрав. Оптика, в принципі, має бути, ну, має бути, скажімо, в слоті, коли ви вкачаєте польову модернізацію, я думаю, вона тут точно не лишня. Значить, фіналізуючи оце все, що я сказав, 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 що можна сказати в итоге? <clears throat> Да? Машинка посредственна. На дев'ятому рівні є набагато більш цікаві середні танки, наприклад, які, на яких би я вам рекомендував порекомендувати покатати, це там Leopard П Т А, це М сорок шість Patton, це Центуріон сім дроб один після апу, він також дуже-дуже непоганий, в принципі, як снайперська С Т, вона буде краще, ніж Kunze Panzer, так. Також є дуже непоганий стандарт Б, Type шістдесят один, Е п'ятдесят М, можливо, ще там когось забув, К С п'ятдесят дев'ять, ще там на польську гілку. Тобто дуже багато середніх танків на дев'ятому рівні, рівні, які є дуже непоганими, відповідно, виграють конкуренцію в нього, і тому Kunze Panzerів, очевидно, взагалі немає в рандомі, тому що, ну, банально, машинка не конкурентно здатна в їх, ну, з, з, з ними. Да? Ну і відповідно так само і за Battle Pass, як я вже казав, що в принципі цей танчик може конкурувати хіба що тільки з к дев'яносто один пе те. Він, звісно, краще за неї, тому що як би там не було, то все-таки ПТшка без башні, без УВНів, по суті без броні, так само, як і він. Ну, да, там ви скажете, рубка щось танкує, ну це, повірте мені, скільки в боїв буде відтанковувати той рубкою. Да? Цей танчик краще, але, звісно ж, по сравнению з фазою, по сравнению з шарфутюром, по сравнению з цим об'єктом три сімірки варіант два, ну, ні в яке, ні в яке порівняння він, на жаль, не йде. Тому такі справи, пацани і пацанеси. Дуже вам дякую, що дивились це відео до кінця. Якщо додивились, будь ласка, не забудьте поставити лайк, написати коментар. От, відповідно, підписатись на канал, мене це дуже потішить. І, і не забувайте також підтримувати наші Збройні Сили України, ми обов'язково переможемо. Я вас всіх обнімаю, припідіймаю. Зустрінемося в наступних відео. Так що бережіть себе, своїх близьких та Україну. До зустрічі!